Якщо коротко, по-перше, я вважаю, що сьогодні це скликання Верховної Ради демонструє, по-перше, безвідповідальність, не обговорюючи по суті законопроект і не вносячи в нього зміни, не вилучаючи звідти тих хробачків, про які вже було сказано. І це є, власне, дуже сумно, дуже, ну, взагалі послаблює нашу країну. Друга теза, що децентралізація в Україні буде відбуватися незалежно від того, чи будуть внесені зміни, чи не будуть внесені зміни в Конституцію, тому що дозріло уже суспільство. Я багато зустрічаюся в останні місяці, власне, з представниками місцевого самоврядування, і ну, сьогодні, власне, той рівень очікувань і бажання в них провести цю реформу, в мене вселяє переконання, що зупинити цей процес вже неможливо. І питання тільки в тому, чи ми створимо нормальні законодавчі умови для їхнього функціонування, чи їм треба буде за все боротися ще багато років. А від цього залежить, знову ж таки, темпи розвитку нашої країни. От хай депутати вирішують Верховної Ради на основі цих тез.